У нас була якась дивна ситуація. Велика кількість українців чомусь хвилювалися, чи підпише Байден, чи проголосує Сенат. І це вже сталося після того, як Конгрес віддав голоси. Чому була така істерія, мені не зрозуміло, може ти зможеш це пояснити. І наступне, допомога Україні від США – це ж лише черговий етап, давай відверто казати. Так, це великі гроші, але це черговий етап. І треба працювати над тим, щоб ця допомога не стала останньою. Так що буде робити влада, що нам потрібно всім робити і на чому треба сконцентруватися?
Ну, по-перше, я не знаю, чому хтось побоювався голосування у Сенаті і тим більш підпису президента. В принципі, певні проблеми могли бути. Якби вчора сенатори не погодилися із тим, що до законопроекту не мають вноситися поправки, а я хочу нагадати, що голосування на цю тему у Сенаті відбулося за результатом 50-48. Якщо, скажімо, був би інший результат, там кілька сенаторів проголосували б за необхідність вносити поправки, і потім до одного з законів цього пакету були б внесені зміни, скажімо, щодо збільшення гуманітарної допомоги населенню Гази, як на цьому наполягав сенатор Сандерс, то потім би ці чотири законопроекти повернулися б до Палати представників, десь через тиждень вони почали б знову розглядатися. Ми не знаємо, наскільки республіканці були б готові проголосувати законопроект по допомозі Ізраїлю з цими змінами у кількості гуманітарної допомоги. Ну і таким чином все знову почало змінюватися з блискавичною швидкістю з точки зору можливості надати допомогу. Для того, щоб Сенат проголосував так, як він проголосував, без обговорення, по скороченій процедурі, і з тим, що тільки кілька сенаторів виступало, а не стільки, скільки, як правило, виступає, тому що Сенат збирався у середу це схвалювати от зараз, а він схвалив у вівторок. Для цього потрібно було дуже енергійні дії з боку лідера демократичної більшості Чака Шумера, з боку лідера республіканської меншості Мітча МакКоннелла. Їм довелося долати опір своїх колег. Сенатори, як ти розумієш, це навіть не члени Палати представників, це люди, які представляють набагато більшу кількість населення, в них серйозні політичні кар'єри, це ветерани американської політики, як правило. Там проти цього виступали такі зубри республіканської партії, як сенатор Венс, який, скажімо, взагалі виступає проти допомоги Україні. Там все було непросто, якщо серйозно говорити, саме з точки зору затягування процесу. Так що, в принципі, варіанти були, але я вважав, що тут є об'єднана воля, що всі ці консультації, які відбувалися у президента Байдена і з спікером Джонсоном, і з Шумером і МакКоннеллом, вони так чи інакше мали привести до позитивного результату. Я думаю, що ти помітив, що Сенат взагалі збирався в дні пасхальних свят.
Що, скажімо, для сенатора Шумера, як першого єврея на посаді лідера більшості в Сенаті, це взагалі такий <laughs> абсолютно неймовірний момент. Але тим не менше він перервав канікули сенаторів, фактично примусив Сенат працювати в дні, які були заплановані як відпочинок. Так що бажання якнайшвидше вирішити питання цієї допомоги, воно, звичайно, було. Але правда, це може бути останній пакет американської допомоги, в принципі. Так може бути. Не знаю, наскільки це зараз очевидно, тому що все буде залежати від президентських виборів у Сполучених Штатах, від того, як виглядатиме Конгрес, тому що питання навіть не в тому, хто буде наступним президентом США, а питання в тому, наскільки наступному президенту США, буде це Дональд Трамп, або Джозеф Байден, вдасться провести через Конгрес рішення, які так чи інакше будуть пов'язані з допомогою. Тому що навіть цей Конгрес, він вимагає від президента Сполучених Штатів того, чого в принципі немає. От розписати стратегію перемоги України, пояснити, скільки часу Сполучені Штати будуть давати нашій країні допомогу. От ці 62 мільярди. А що буде на наступний фінансовий рік? Скільки це може продовжуватися? Рік, два, 5 років. Оскільки Захід, в принципі, не розуміє вихід з цієї ситуації, ну і ми не розуміємо. І оскільки все залежить не від Заходу і не від нас, а, скажімо так, від стійкості Росії, від того, наскільки президент Володимир Путін запланував собі цю війну на виснаження, скільки вистачить Росії економічних, соціальних і демографічних ресурсів, я не думаю, що хтось зараз розуміє, що з цією кризою робити, окрім як її переживати. Так що я не чекаю якоїсь конкретної стратегії від президента Байдена. Я думаю, що до того моменту, поки на Заході будуть вважати, що закінчення війни відбудеться за столом для перемовин, це можуть бути різні варіанти. Можуть бути перемовини, які бачить перед собою Байден, як перемовини України і Росії, в яких Україна буде в сильній позиції, чи перемовини такими, якими бачить їх Трамп, що він домовиться з Путіним і на цьому все закінчиться. От до того моменту, поки політики будуть жити в цій ілюзії, до того моменту, в принципі, у Заходу не буде ніякої стратегії виходу з кризи української, тому що Захід це сприймає класично, ми це теж до певної міри сприймаємо класично. У нашому сприйнятті, у російському сприйнятті і у західному сприйнятті є серйозні відмінності, тому що ми граємо в гру з нульовою сумою, і ми, і росіяни. Захід певний, що потрібно буде якось домовитися, незрозуміло як, Заходу насамперед. Ну і тому ми, в принципі, знаходимося з політичної точки зору, не з воєнної, знаходимося в глухому куті. І може так статися, що ми з цього глухого куту не вийдемо в принципі. Це теж треба розуміти. А з військової точки зору це абсолютно інший аналіз. Тобто допомога має допомогти Україні Принаймні стримати агресію російських військ, які, можливо, збираються вже влітку захоплювати нові регіони України. Може, це примусить Володимира Путіна скоригувати свої плани та його генералів. Допомога має дозволити Україні мати нові системи протиповітряної оборони і для армії, і для цивільного населення, тому що треба усвідомлювати, що плани Володимира Путіна по перетворенню України на країну, в якій немає умов для життя, вони будуть втілюватися в життя і надалі, якщо не буде протиповітряної оборони. Ми бачимо, як посилилися зусилля по знищенню Харкова. Я думаю, що з прикордонними містами буде так весь час, це буде посилюватися, він буде створювати таку певну санітарну зону, так звану. По-перше, щоб легше було в майбутньому цю санітарну зону захопити. По-друге, щоб потім з цієї санітарної зони, коли вона буде захоплена з його точки зору, вже йти далі створювати нові санітарні зони. Ну, це така практична тактика салямі. Значить, єдиним реальним аргументом проти цієї тактики є система протиповітряної оборони там, де вони, звичайно, є дієвими. Ми розуміємо, що наскільки важко це зробити, скажімо, в Харкові, але в містах, які більше віддалені від лінії фронту і від державного кордону з Російською Федерацією, це зробити легше. Так що це теж важлива частина цієї допомоги. І я думаю, що від української влади тут небагато що залежить, тому що, знову-таки, українська влада може лобіювати українські інтереси, українська влада може прислухатися до точки зору союзників, однак у нас є глобальна проблема, яка не залежить ні від якої української влади, я вже це неодноразово говорив, а залежить від того, як на Заході, в принципі, сприймають рішення проблем. І от до того моменту, поки Захід буде хотіти вирішувати цю ситуацію стандартними рішеннями, в принципі, ані від української влади, ані від українського суспільства не залежить рівним рахунком нічого. Тому що, знову-таки, українське суспільство може переконувати, українська влада давати нам допомогу. Можливо, до речі, коли маєш об'єктивну інформацію, яку отримав Майк Джонсон там останні місяці, що реально відбувається, це може змінити ситуацію з точки зору готовності там ставити на голосування певні законопроекти. Однак я вважаю, що найважливішим питанням, на яке немає відповіді у західних політиків, є питання, що далі. Коли хтось з них намагається навіть просунутися у цьому питанні, от як це зробив Еммануель Макрон, а давайте ми скажемо Росії, що якщо вона буде продовжувати, ми взагалі можемо ввести на територію України свої війська. Починається відразу серйозна істерика.
Тобто ця концепція, ми не маємо зробити нічого, щоб Росія навіть не запідозрила в тому, що ми можемо мати з нею прямий конфлікт, є зараз головною сутністю всієї цієї ситуації. Оце тому Олаф Шольц говорить, що він не може дати Тауруси. Він це сьогодні знову сказав. Оце тому, що всі політики, навіть ті політики, які умовляли Дональда Трампа, що він погодився з допомогою Україні. Вони виключають можливість присутності тут своїх військ. От як Девід Кемерон, колишній прем'єр-міністр і нині актуальний міністр закордонних справ Великої Британії. Він сказав, що британських військ тут не буде. Це та людина, яка вплинула на Трампа, очевидно, реально. Тому що знали, як з ним розмовляти. Ну, і це тільки один з прикладів таких. Можна ще чимало прикладів навести. От, скажімо, коли ми говоримо про систему протиповітряної оборони. Чому там Йорданія може збивати іранські ракети над своєю територією, які летять на Ізраїль, і не боятися? Хоча мова йде про десятки ракет і безпілотників, сотні. А Польща не хоче збивати одну єдину російську ракету. Це ж теж промовиста ситуація. Тобто є певні аксіоми. Аксіома номер 1. Конфлікт ядерного блоку і ядерної держави неможливий, треба робити все, щоб уникати цього конфлікту. Аксіома номер 2. Війна Росії і України має відбуватися на міжнародно визнаній території України і не перетинати кордонів України. Російська Федерація має жити в мирі, щоб вона, не дай Боже, не запідозрила, що це Захід з нею воює. Ну, це аксіома 2, яка виходить з аксіоми 1. Аксіома 3. Війна має закінчитися за столом для перемовин. Різниця в аксіомах тільки, чи має Україна бути за цим столом для перемовин в сильній позиції чи слабкій позиції. Ось всі ці аксіоми не відповідають реальності. І ми в них разом із цим живемо. І всі ці аксіоми, оці три правила фіналізації російсько-української війни, по-перше, перетворюють її на спеціальну операцію Росії на території України. По-друге, не залишають навіть найменшої перспективи для закінчення цієї війни в осяжному майбутньому. Залишають перспективу переведення цієї війни з війни високої інтенсивності в війну низької інтенсивності за умови, якщо у Російської Федерації забракне воєнних і демографічних ресурсів для продовження цієї війни. Поки що до цього далеко. Якщо у Російської Федерації наприкінці 2024-го, на початку 2025 року закінчаться резерви і доведеться витрачати тільки гроші, які вона заробляє, якщо їй не вдасться грошима, які вона заробляє, забезпечувати фінансування набору в армію, при умовах, що Володимир Путін не захоче проводити реальну мобілізацію, тоді війна буде менш інтенсивною. Вона не закінчиться і перемовин теж не буде. Вона може бути менш інтенсивною. Я, до речі, вже говорив, мені здається, що ми проїхали, якщо говорити про перемовини, взагалі про реальність перемовин, я це ще раз хочу підтвердити, в очах росіян станцію Мінськ. І це теж треба розуміти тим, хто штовхає нас на перемовини з Москвою. Як росіяни зараз бачать будь-який процес перемовин, навіть коли, якщо він розпочнеться. От станція Мінськ як виглядала? Це були перемовини про конфлікт в суверенній державі, де Росія робила вигляд, що вона є посередником в цьому конфлікті разом із іншими державами-посередниками, із Францією і Німеччиною. Але разом із цим суверенітет України не заперечувався. І те, що Донецька і Луганська області – це території України, цей конфлікт теж обіймав як факт. І по суті Росія підходила до історії з окупацією Сходу України так, як вона підходила до історії з окупацією Придністров'я. Вона досі визнає Придністров'я невід'ємною частиною Республіки Молдова, але контролює цю територію. І оце був Мінськ. Станцію, умовно кажучи, грузинських перемовин, не пам'ятаю зараз, де вони відбувалися, після війни 2008 року, де Росія оголошувала певну частину території України незалежними державами, і де вже питання про їх приєднання до України не обговорювалося, але обговорювалося питання заморозки конфлікту, ми також вже проїхали. Проїхали під час перемовин в Стамбулі, імітованих Російською Федерацією. Досить швидко, за кілька тижнів. Тоді ще Росія була готова розмовляти з Україною як суверенним суб'єктом, але за умови, якщо Україна відмовиться від фактичного контролю за територією, окупованою росіянами, Донбасу і Криму, так як Грузія фактично відмовилася після мирних перемовин 2008 року від фактичного контролю за територіями Абхазії і Південної Осетії. Ця станція вже теж пройдена. Значить, ми зараз наблизилися до третьої станції, якщо говорити про перемови. Це станція, на якій Росія вважає Україну за бунтівну провінцію, яка не є державою і не має ніяких ознак державності, але з такою провінцією, тому що вона веде війну з метрополією за допомогою своїх бойовиків, саме так росіяни сприймають наші Збройні сили, можна заключити перемир'я. Ця станція географічно називається Хасавюрт. Це той мир, який Росія свого часу заключала з Чечнею. Вдаючи, що це суб'єкт перемовин, але насправді сприймаючи це як бунтівну провінцію, яку рано чи пізно потрібно буде знищити. Ну і вона і була знищена. Значить, я вважаю, що таких перемовин нам вести не можна.
Тому що ми суверенна держава. І маємо вести перемовини тільки в тому випадку, якщо нас вважають суверенною державою і готові визнати нашу цілісність у міжнародно визнаних кордонах. Всі інші спроби перемовин, вони просто зафіксують певне перемир'я, яке закінчиться просто нашим державним крахом рано чи пізно. Швидше рано, ніж пізно. А це треба просто розуміти. Тому я весь час наголошую, що війна Росії з Україною не може закінчитися за столом перемовин. І ніяка допомога 62 мільярда, 150 мільярдів, ніякі ці розмови про те, що якщо нам дадуть всю сучасну зброю, яка є на Заході, а вони не дадуть, ми відразу переможемо і на цьому все закінчиться, вона не вирішує цього конфлікту. Тому що ми дійсно можемо відігнати ворога від наших кордонів, навіть міжнародно визнаних, якщо нам дадуть багато сучасної зброї. Але потім саме ті люди, які будуть нам давати цю зброю, будуть тримати нас за руки і за ноги, щоб ми, не дай Бог, не перейшли державний кордон Російської Федерації, тому що інакше буде ядерна війна, а вони досі не знають, це теж факт нашої з вами історії, що вони будуть робити в разі ядерного бомбардування України. От що вони будуть робити? В них теж немає відповіді на це питання. Немає ані стратегічної невизначеності, ані стратегічної визначеності. От Росії є стратегічна невизначеність. Вона не знає, чи буде вона наносити ядерний удар, чи ні. А у них немає розуміння, як вони будуть реагувати. Збройним шляхом чи посиленням санкцій і внесенням в санкційний список осіб, які брали безпосередню участь у знищенні того чи іншого українського міста чи української армії там на якійсь там позиції. І вони, звичайно, хочуть цьому запобігти з усіх сил. Так що навіть якщо ми уявимо, що ми вигнали ворога з усіх окупованих територій, то це не означає, що цей ворог не буде наступні роки збиратися силами, щоб нанести по нас новий удар. Це просто нічого не означає. Не можна купити безпеку, це от важлива річ, за жодні гроші. У Сполучених Штатах немає грошей, за які вони можуть купити українську безпеку. У всього Європейського Союзу немає таких грошей. 60 мільярдів, 50 мільярдів, 300 мільярдів не вирішують цю проблему. Тому що безпека, як і любов, не вирішується за допомогою грошей. Безпека, як і любов, вирішується тільки за допомогою взаємних зобов'язань. Це не секс. Коли в тебе кохання, ти одружуєшся і даєш взаємні зобов'язання. А коли ти хочеш задовольнитися, ти просто задовольняєш свою пристрасть на сеновалі. В принципі, можеш навіть грошей дати, якщо маєш бажання. Але це не вирішує питання ваших взаємних зобов'язань. Ти нічого не винен, і тобі нічого не винен. Поцілувалися, розбіглися, забули. Ось це наші стосунки з Заходом.
А я вважаю, що ми маємо наполягати на шлюбі. Тільки шлюб, тільки взаємні зобов'язання залишають Україні шанс залишитися на політичній мапі світу у 21 сторіччі. Ще один шанс – це, звичайно, крах Росії. Це, звичайно, також буде для нас катастрофою, тому що крах Росії, про який багато хто говорить, громадянська війна на території цієї країни, боротьба між її регіонами перетворить Україну на готель для громадян Російської Федерації.
Так.
І, знову-таки, наші союзники будуть платити нам гроші, щоб ми утримували мільйони біженців від цієї громадянської війни в таборах на нашій території. Ми перетворимося на Туреччину Європи. Як Туреччина тримає сирійських біженців, так ми будемо тримати російських, і розвиток України на цьому буде абсолютно спокійно загальмований. Причому, знову-таки, наші громадяни, які зараз мене слухають і кажуть, та ми ніколи не допустимо, ніхто не буде вас питати.
Ні, якраз я це розумію, як це може відбуватися. Дуже добре.
І я хочу вам сказати, і я це говорю не як якийсь там теоретик. Я людина, яка приїздила в табори біженців в Македонії, яка зараз Північна Македонія, разом із президентом Білом Клінтоном, який спеціально поїхав до Македонії, щоб показати, як Сполучені Штати підтримують Македонію. А тут треба зрозуміти просту річ. У македонців був серйозний конфлікт з місцевими албанцями. Навіть воєнний конфлікт, це була недовга війна. І, звичайно, місцевих албанців в цій ситуації підтримували з Косово. І це такий складний був процес весь час розкладу Югославії. І для етнічних македонців було абсолютно очевидно, що збільшення кількості, абсолютно гвалтовне збільшення кількості етнічних албанців на території Македонії, яку тоді місцева преса називала «Готель Македонія», це просто катастрофа для македонської нації. Просто.
Але,
Ну, але нічого зробити було не можна. Тому що Сполучені Штати і країни Євросоюзу сказали, ви хочете взагалі стабільності, безпеки, хочете, щоб ми вас захищали від Белграду, хочете, щоб ви продовжували перемовини з Грецією.
так.
Ну, вибачте, нема куди діти цих біженців, окрім як розмістити їх у вас. У вас, не в Албанії. Ну от, я про це пам'ятаю, тому що я все це висвітлював місяцями. І я прекрасно розумію, як це буде. Але, знову-таки, це фантасмагорична ситуація, поки що з Росією нічого не відбувається, поки її населення сповнено очікуваннями нашого краху, більше, ніж ми сповнені очікуваннями їхнього краху. Тому що я про це і кажу. Значить, тому що ми маємо робити? Ми маємо захищати нашу модель безпеки.
Допомога – це добре. Однак відсутність стратегічного бачення закінчення війни, сама формула умовою вступу України до НАТО є її перемога над Росією, яку президент Зеленський під час свого останнього перебування в Вашингтоні почув від президента Байдена, є хибною формулою. От і все.